Акцент на мережі зливової каналізації по вулиці восьме березня у місті Могилів-Подільський та підсилення військового підрозділу. Так, двадцятого листопада пройшла позачергова п'ятдесят перша сесія Могилів-Подільської міської ради, яку провів міський голова Геннадій Глухманюк. П'ять проєктів рішень попередньо депутати детально обговорили в ході засідання постійної комісії. Ключове питання порядку денного – внесення змін до програми «Благоустрій Могилів-Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ігора Стратійчука, даний документ необхідно було доповнити ще одним об'єктом капітального ремонту, а саме міська мережа зливової каналізації по вулиці восьме березня. Її протяжність майже кілометр. Вона здійснює поверхневе відведення дощових та талих вод із центральних вулиць міста – Ринкова, Стависька, Покровська, Київська, Гоголя. Наразі на восьме березня на кожному метрі проїжджо-пішохідної зони активно ведуться дорожні роботи. Ця частина вулиці давно потребувала значної комплексної реконструкції. У дощову погоду тут утворювалися калабані та болото, через які важко було не те що пройти, але й часом проїхати автомобілем. Днями комунальники та підрядники під час будівельних робіт знайшли причину постійних підтоплень вулиць Шолом-Алейхема та восьме березня. Виявилося, система зливної каналізації не те що зруйнована, її там просто немає. Дощоприймальна частина була засипана землею, плити перекриття просіли або зруйновані, від стін зливного каналу залишились лише фрагменти бутової кладки. Аби завчасно вжити заходів щодо недопущення підтоплень центральної частини міста та капітально відремонтувати зливну мережу, депутати проєкт рішення підтримали і за зміни до програми з благоустрою й до бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік проголосували одноголосно. У контексті сприяння безпеці та обороні відповідно до програми «Підтримка Збройних сил України та інших військових формувань» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки вкотре фінансово підсилили наших захисників і захисниць.
Вони хочуть закупити запчастини для ремонту автомобільного транспорту, запчастини до ребів та комплектуючих до дронів.
Поряд з тим депутати затвердили план діяльності Могилів-Подільської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік і рішення передачі коштів у вигляді трансферту з місцевого бюджету до державного. Засідання позачергової п'ятдесят першої сесії пройшло чітко, ефективно, злагоджено. П'ять питань порядку денного, які були важливими та невідкладними для життєдіяльності громади, позитивно схвалені.